Капеланське благословіння на двадцяте липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус прийшов в дім Петров, і тьоща була хвора, гарячки, і він доторкнувся, і вона слугува-, одужала і слугувала. А потім зцілив тих, хто там йому поприносили, і повиганяв бісів, тих, хто був одержимий. А потім він хотів переплисти на інший бік з учнями своїми. І один з книжників запросив, спросив його: і я з тобою, куди б ти не пішов. І Ісус сказав, що а, птахи мають гнізда, а звірі нори, а син людський не має де голови притулити. А інший сказав: я дозволь мені батька поховати, перше ніж з тобою піти. А він сказав: нехай іди за мною, нехай мерці ховають своїх мерців. Знаєте, що мені подумалося, коли я прочитав цей уривок євангельський? Тому що так Ісус ходив буденно, да? І люди бачили, що Він робить, люди бачили, чули, що Він каже. І ті, і так, ті, хоч ті, які це слово впадало в серце, хотіли за ним піти. Але Ісус потихеньку так і казав, навчав їх, що щоб, щоб за мною піти, треба щось, ну, знаєте, втратити, чимось пожертвувати. Бо а, те ж не може бути так, що щоб, знаєте, все залишалося по-старому, а ти пішов за мною. От буде по-новому. Десь щось старе треба залишити назавжди. І крок за кроком він, до нього були учнів, і дванадцять учнів, які він послав на проповідь, а потім сімдесят, які він послав на проповідь. Ті, які е, щось віддали старе, але пішли за ним. Щось старе втратили, але придбали нове. Для того, щоб нове війшло кудись, йому треба місце. І оце місце, щоб треба з нашого серця старе повикидати, для того, щоб зійшов Ісус і там повністю опанував наше місце, наше серце. Амінь.